Україна має бути готова до угоди. Таку заяву зробив новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він провів прес-конференцію. У розмові з журналістами заявив, що війна в Україні має припинитися. І в цьому напрямку у Трампа нібито вже є деякий прогрес. Який саме, майбутній президент, утім, не уточнив і зазначив, що для зупинення війни говоритиме як із Путіним, так і з Володимиром Зеленським.
Це найгірша різанина, яку світ бачив після Другої світової війни.
Zelensky. And he would like to have peace. He wants peace.
Я бачив фотографії полів, де тіла лежать одне на одному.
Everyone's being killed. It's the worst carnage that this world has seen since World War II.
Це нагадує старі знімки громадянської війни, де всюди лише тіла.
I've had pictures of fields where bodies are lying on top of bodies.
Якби ви побачили ці знімки, ви б відчули це сильніше.
Looks like the old pictures of the Civil War, where just bodies are all over.
Це має припинитися. І ми намагаємося це зупинити. Ми будемо говорити з президентом Путіним та Зеленським і їхніми представниками.
Just if you saw those pictures, you'd feel more strongly about it. It's got to stop.
Це має припинитися. Це різанина.
And we're trying to get it to stop.
Трамп укотре розкритикував політику Байдена, назвав дозвіл на використання далекобійної зброї проти Росії помилкою. Водночас зазначив, що всі переговори відбуватимуться після його офіційного вступу на посаду.
І російсько-українська війна, ймовірно, переходить у фінальну стадію, а мирна угода стає більш реальною, ніж будь-коли. Саме так вважає аналітик Раджен Менон у статті для The New York Times. Настав час планувати післявоєнну фазу, адже Росія залишатиметься сусідом України і може знову напасти. НАТО навряд чи прийме Україну, пише аналітик. Альтернативою може стати коаліція держав-гарантів, але головна проблема – це позиція США. Дональд Трамп, обраний президент, хоче закінчити війну без зобов'язань захищати Україну. При цьому Менон наголошує, що за умови сценарію збройного нейтралітету покладатися на обіцянки Росії не можна. Україна повинна посилювати свою армію і оборону.
Сьогодні по всій країні світла не вимикатимуть. Однак Укренерго просить споживати електроенергію ощадливо, не вмикати потужних електроприладів одночасно.
І росіяни цієї ночі вчергове атакували регіони України ударними безпілотниками. Як повідомили у повітряних силах, дрони напередодні ввечері заходили через Сумську область. Далі вони рухались у напрямку Миргорода, Полтавщини. Шахеди також долетіли й до Черкаської, Чернігівської і Кіровоградської областей. Згодом дрони камікадзе дісталися і Київщини. Вранці коротку тривогу оголошували і у самій столиці. Наразі загроза атаки БПЛА актуальною є і для Київської, Чернігівської, Сумської, Полтавської та Харківської областей.